Їхали козаки, їхали по полю, і лунала пісня про їхню долю, про їхню долю, про справжню волю. Їхали козаки на конях по полю, про їхню долю, про справжню волю. Їхали козаки на конях по полю.
До виносу прапору, державного прапору і хоругви нашої школи стояти струнко. Рівняння на прапор. Цей мітинг присвячений пам'яті героїв, сторіччю річниці боїв на горі Маківка. До виконання гімну України стояти струнко.
Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Вільно. Шановні учні, сьогодні ми вп'яте зібралися таким великим колективом нашої школи на горі Маківка. Це наше п'яте сходження, ювілейне для школи. Воно ювілейне і для нашої держави, адже присвячене сотій річниці тих боїв, які тут відбувалися в роки Першої світової війни. Важка Перша світова війна почалася в тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році і воювали дві сторони кровопролитно за наші українські галицькі землі. В тисяча дев'ятсот п'ятнадцятому році, в травні місяці, тут відбувся запеклий бій. В ньому брали участь українські січові стрільці. Це молодь, це цвіт нашої нації, які, не шкодуючи свого молодого життя, захищали, боронили Україну, захищали її інтереси і бажали, щоб вона мала свою державність. Сьогодні недаремно наша держава вшановує пам'ять січових стрільців, і ось тут збудований такий пантеон пам'яті і полеглим бійцям, і поховані тут ті тіла, могили тих людей, які визволяли Маківку. Цей час є дуже складний. Історично він є надзвичайно вагомий. Кожна людина, яка не знає свого минулого, не варта свого майбутнього. Тому нам потрібно пам'ятати і е, вивчати такі сторінки історії.
Засумуй, трембіто, та по всьому світу, що пропало галичанам сорок тисяч світу. Засумуй, трембіто, та на всі Карпати, що, щоб не ждали сина з війни ні отець, ні мати. Засумуй, трембіто, та на все Поділля, щоб не ждали дівчинонька хлопця на весілля. Засумуй, трембіто, що галицька сила та від Збуча по Славуту трупом застелила.
Заквітчили дівчиноньки стрілецьку могилу, замість мали посадити червону калину. Невисокий хрест з берези, заплели віночки, замість мали заплітати косу барвіночком. І пісочком посипали стежку довкола, замість мали простелити рушник до престолу. Похилились дві черешні наліво й направо, а у вітах вітер грає про стрілецьку славу.
Коли ти любиш рідний край, в ряди ставай, гори відвагою святою, бо тільки меч, а не слова, здобуде нації права, у ворогів її розвою. Вперед же сміливо рушай, коли ти любиш рідний край. Коли ти любиш рідний край, то тям і знай, що гук війни – огонь Перуна, то чесні, як і свист бича, і щастя дасть не блиск меча, а вільна школа і трибуна. Про це, про це найбільше дбай, коли ти любиш рідний край. Коли ти любиш рідний край, гори, палай, коли вогонь живої мови чуття святого надаси, ти станеш лицарем краси, і визволення, і любови, за честь і правду все віддай, коли ти любиш рідний край.
Наша славна Україна, прабатьківська земле мила, ми за тебе без упину мем боротись скільки сили. Дорога твоя нам слава, в серці нашім ти єдина, мила там, де степ широкий, мила там, де верховина. Наша славна Україна, ми для тебе ще живемо, ворог бить тебе не в силі, проч гонить його будемо. Ми тобі здобудем волю, краю рідний, укоханий, і, і прогонимо неволю, і розломимо кайдани.
Розвивайся ти, високий дубе, весна красна буде, розпадуться пута віковії, прокинуться люди, розпадуться пута віковії, тяжкі кайдани. Непобіжденна злими ворогами Україна встане, стане славна мати України, вільна, незалежна. Не... Щаслива і вільна, від Кубані аж до Сяну річки, одна, нероздільна, щезнуть межі, що помежували, чужі між собою, згорне мати всі діти до себе теплою рукою. Розвивайся ти, високий дубе, весна красна буде. Гей, вставаймо, єднаймося, українські люди, вставаймо, єднаймося в товариство чесне. Най... Над братерством чистими трудами Україна воскресне.
Ці вірші були написані в тисяча дев'ятсот п'ятнадцятому році якраз учасниками тих активних подій, січовими стрільцями.
А зараз слово надається директору школи пані Лілії Фещук.
Я хочу зараз, щоб на цьому майдані запанувала тиша. Тиша за тими, хто виборював сто років волю нашій Україні. Тиша за тими з Небесної Сотні, яких нема, але які нам шлють добрий посил з небес. Тиша за тими, Кого привозили в гробах, їх ховали матері, сестри, дружини і рідні. Тиша за тими, хто сьогодні вже не може сказати ні слова мама, батько, сину, дружину. Вічна я їм всім пам'ять. Тиша за нашим учнем Владиславом Муравйовим. І принагодно ми хочемо сьогодні вшанувати хвилиною мовчання Артема і Андрія, випускників минулого року, яких сьогодні вже, на превеликий жаль, немає. Я прошу всіх хвилиною мовчання вшанувати їх пам'ять.
Вічна пам'ять героям, вічна слава героям. Сьогодні ми молоді, здорові, але пройдуть роки, пройде історичний час, і хтось згадає нас. Пройде століття, друге, і в пам'яті залишаться сторінки. Якщо ми не будемо шанувати... Три, чотири.
У лузі червона калина похилилася. Наша славна Україна зажурилася. Ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну розвеселимо. Ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, розвеселимо.
Увага! До виносу прапору і хоругви нашої школи стояти струнко. Винести прапор.
Урочиста частина нашого вшанування закінчена, але за п'ять хвилин, рівно п'ять хвилин, ось тут, на тій великій галявині, починаємо співоче поле, присвячене пам'яті січових стрільців і героїв України. Учні сьомого А класу, прошу!
Гей, там на горі січ іде, гей, малиновий стяг несе, гей, малиновий, наше славне товариство, гей, марширує, раз, два, три. Гей, попереду кошовий, гей, як той орел степовий, гей, малиновий, наше славне товариство, гей, марширує, раз, два, три. Гей, а позаду осавул, гей, твердий хлопець, як той мур, гей, малиновий, наше славне товариство, гей, марширує, раз, два, три. Гей, отамане, батько наш, гей, веди батько вперед нас, гей, малиновий, наше славне товариство, гей, марширує, раз, два, три. Гей, наша січ нам дорога, гей, як та мати всім одна, гей, малиновий, наше славне товариство, гей, маршируєм, раз, два, три.
Молодці! Цього поля продовжують учні сьомого Б класу.
Їхав стрілець на війноньку, прощав свою дівчиноньку, прощай, миленька, чорнобривенька, їду в чужую сторононьку. Прощай, миленька, чорнобривенька, їду в чужую сторононьку. Дай мені, дівчино, хустину, може, я в бою загину. Накрию очі темної ночі, легше в могилі спочину. Накрию очі темної ночі, легше в могилі спочину. Дала дівчина хустину, стрілець у бою загинув. Накрили очі темної ночі, ще й висипали могилу. Накрили очі темної ночі, ще й висипали могилу. Добрі люди на силу, Взяли нещасну дівчину, там серед поля гнеться тополя, та й на стрілецьку могилу. Там серед поля гнеться тополя, та й на стрілецьку могилу. Україно, о рідна ненько, тобі вірненько присягнем. Серця кров і любов, все тобі віддати в боротьбі за Україну, за її волю, за честь, за славу, за народ, за Україну, вогнем завзяття, рушаймо, браття, всі вперед. Слушний час кличе нас, ну ж бо враз сповнять святий наказ за Україну, за її волю, за честь, за славу, за народ. Вперед же, браття, наш прапор має, і сонце сяє нам в очах. Дружній тиск, зброї блиск, в серці гнів, і з ним свобідний спів за Україну, за її волю, за честь, за славу, за народ. Січові, раз, два, три, ваших дівчат серце мріє, раз, два, три. Ви вперед все поспішайте, ні на що не оглядайтесь, раз, два, раз, два, раз, два, три. Попереду сотник їде, раз, два, три. Він до пекла з вами піде, раз, два, три. Сам себе хлопець бравий, під ним коник дуже жвавий, раз, два, раз, два, раз, два, три. Пане сотник, що тут сталося, раз, два, три. Що в нас грошей дуже мало, раз, два, три. Три дні хліба вже не їли, лиш холодну воду пили, раз, два, раз, два, раз, два, три. Січові стрільці, хлопці, підемо, боротися будемо за Україну, за рідні права державу, хлопці, підемо, боротися будемо за Україну, за рідні права. Б'ються, б'ються, не здаються, йдуть до бою, ще й сміються, хлопці, підемо, боротися будемо за Україну, за рідні права державу, хлопці, підемо, боротися будемо за Україну, за рідні права. Наша сотня вже готова, виїжджає до Києва, Хлопці, підемо, боротися будемо за Україну, за рідні права державу. Хлопці, підемо, боротися будемо за Україну, за рідні права. На вагони посідали і так собі заспівали. Хлопці, підемо, боротися будемо за Україну, за рідні права державу. Хлопці, підемо, боротися будемо за Україну, за рідні права.
П'ята естафета.
Запорожці, як вони на конях гнали ворогів, козацькому роду нема переводу, лине його слава з далеких віків. Гей, співай, козаки, про любов, про землю святу, про землю славте, гей, козаки, волю золоту. Наші козаченьки, славні запорожці, вірними шаблями очищали світ. Козацькому роду нема переводу, лине його слава з далеких віків. Гей, співай, козаки, про любов, про землю святу, про землю славте, гей, козаки, волю золоту. Селом, йшли селом партизани, по землі українській невільній землі, і у кожного зброя була за плечами, і у кожного смуток і біль на чолі, і у кожного зброя була за плечами, і у кожного смуток і біль на чолі, і смуток за всю Україну, і за спалені хати, за зрубаний сад, за ту пісню, що чув я колись солов'їну, але їм вже не було дороги назад. За ту пісню, що чув я колись солов'їну, але їм вже не було дороги назад, бо дорога назад то не воля, і ховатися в лісі не будемо ми. Ми підемо вперед і здобудемо Волю України своєї ми вірні сини. Море наші протече, чорне море наші протече, там січ наша, ой, да там січ наша, там січ наша, на ворога йде. Там січ наша, ой, да там січ наша, там січ наша, на ворога йде. Попереду отаман іде, попереду отаман іде. Бідним коник, ой да бідним коник, бідним коник, та й сумненький йде. Бідним коник, ой да бідним коник, бідним коник, та й сумненький йде. Ой ти коню, коню вороний, ой ти коню, коню вороний, скажи коню, ой да скажи коню, скажи коню, чого ти сумний. Скажи коню, ой да скажи коню, скажи коню, чого ти сумний. Український повстанче, в бою не відступай, а лента за лентою набої подавай. Український повстанче, в бою не відступай, а ворог атакує і преться щосил. Юнак кулеметник і вправно косив, а лента за лентою набої подавай. Український повстанче, в бою не відступай, а лента за лентою набої подавай. Український повстанче, в бою не відступай, як сонце сходило, втомлений юнак, упав він ранений, упав він навзнак, а лента за лентою набої подавай. Український повстанче, в бою не відступай, а лента за лентою набої подавай. Український повстанче, в бою не відступай.
Дякуємо!
Ой, там у Львові на високім замку, там соловейко собі заспівав, там молодий жовняр, стоячи на варті, сперся на крісла, та й ся задумав. Там молодий жовняр, стоячи на варті, сперся на крісла, та й ся задумав. Ой, соловию, веселенький пташку, лети в Карпати в рідну сторону, там побачиш милу мою чорнобриву, вістку від неї принеси нову. Там побачиш милу мою чорнобриву, вістку від неї принеси нову. А пташка мовить, молодий козаче, твоя дівчина, як дитя плаче, її рідна мати треба Тобі знати, заміж за діда буде віддавати, і рідна мати, треба тобі знати, заміж за діда буде віддавати. Поцілують вуста, малинові карі, оченята чорні брови. Ті ж вас поцілують вуста, малинові карі, оченята чорні брови. Ой, не будуть більш військові з нами приставати, і не будуть нам військові пацан обнімати. Ні, не поцілують вуста, малинові карі, оченята чорні брови. Ні, не поцілують вуста, малинові карі, оченята чорні брови. А як ви вже з України вернетеся знову, і як перше знов підете з нами на розмову, тоді вже цілуйте вуста, малинові карі, оченята чорні брови. Тоді вже цілуйте вуста, малинові карі, оченята чорні брови.
Шли селом, шли селом партизани по своїй українській невільній землі, і у кожного зброя була за плечами, і у кожного смуток і біль на лиці, і у кожного зброя була за плечами, і у кожного смуток і біль на лиці. Біль і смуток за всю Україну, за розпалені села, за зрублений сад, за ту пісню, що чути колись солов'їну, але їм вже не було дороги назад. За ту пісню, що чути колись солов'їну, але їм вже не було дороги назад. Бо дорога назад то не воля, а ховатися в лісі не будемо ми. Ми підемо вперед і здобудемо волю України своєї ми вірні сини.
Хто з них пісню завів, і вона пролунала на Карпатські гори, на весь рідний край. Нехай знають усі, Україна повстала, тож лети наша пісня за небо край. Нехай знають усі, Україна повстала, тож лети наша пісня за небо край. І не всі повернуться із бою живими, і не всі дочекається рідна сім'я. Пам'ятайте ж ви їх, пам'ятайте такими, пам'ятай їх завжди українська земля. Пам'ятайте ж ви їх, пам'ятайте такими, пам'ятай завжди українська земля.